Процедура проходження військово-лікарської комісії при мобілізації. Почнемо з основного. Під час воєнного стану кожен військовозобов'язаний повинен пройти військово-лікарську експертизу. Мета – це визначити стан здоров'я та придатність особи до служби. Загалом медогляд повинен бути завершений за 4 дні. Якщо ж необхідні додаткові обстеження, термін збільшується до 2 тижнів. Тому я завжди зазначаю, перед проходженням ВЛК зберіть максимальну купу документів щодо стану вашого здоров'я, щоб ВЛК ви пройшли не за 5 хвилин, а отримали право на відповідні дообстеження у профільних лікарів та виграли для себе 2 тижні часу. Не погоджуєтесь з рішенням ВЛК, тоді знайте, що є можливість його оскаржити. Ми такі скарги пишемо, і спочатку можна оскаржити рішення до вищого ВЛК, а потім вже навіть і до суду. Запам'ятайте, ВЛК – це не тільки про здоров'я, це ще й про юридичні наслідки, тому варто бути обізнаним та готовим відстоювати свої права. А ВЛК треба проходити з належними документами.